Невже можливо працювати в заторі? Всі подробиці прямо тут. Поки інші просто їздять, ви рекламуєте свій бізнес щосекунди, а брендування автівки з друкованими елементами – це більше, ніж просто наліпка. Це візуальний гачок, який ловить погляди, викликає емоції та залишає в пам'яті ваш бренд. І ось у чому суттєва різниця з простою плотерною підрізкою. При підрізці з кольорової плівки логотипів чи простих елементів кожен колір – це окрема плівка, без градієнтів, тіней чи фото. Якщо ж використовувати елементи з друком, то це дозволяє монтувати повнокольорові зображення від яскравого фону до складних ілюстрацій. То що буде краще? Якщо бажаєте просто нанести логотип, підрізка підійде. Але якщо ваша мета, щоб авто помічали, фотографували та запам'ятовували, тоді однозначно брендування з друком. Чи згодні ви з нами? Залишайте вашу думку вже зараз.